Які у вас взагалі от враження від вчорашнього першого засідання? Починаючи від там промови президента і закінчуючи, в принципі, от настроями, які ви бачили. Ну, ви, певно, дивилися теж трансляцію Верховної Ради, звичайно.
Звичайно.
От які у вас від цього
Ну, це інший з цього приводу в мене є інший пост, який ви не виводите і, можливо, правильно, <laughs> значить, на екран.
враження, сподівання, скоріше?
Ну, бачите, наш президент дуже сильний промовами, і він дуже красномовний. Бачите, в нього все президентство оці кілька місяців розвивається від промови до промови. Була абсолютно прекрасна промова інаугураційна його, я вважаю. Дуже сильна промова на День Незалежності, цікава дуже промова під час візиту до Сполучених Штатів Америки в Конгресі. І ось ця. Але між ними немає суті, немає справ, в які можна було б повірити і які можна було б от підтвердити те, що він говорить.
Угу. То це голі обіцянки. Насправді його неодноразово вже ловили на просто...
Там навіть із обіцянками важко. Тобто мені, як, ну, дипломату, людина, яка все життя на державній службі, яка, ну, розуміє деякі речі, як працює держава, ну, не зовсім я сприймаю його підхід до оборони нашої країни, його бажання.
А що саме не сприймається, от як дипломату?
А ви знаєте, він прийняв...
Що вас дратує або...
Ні, нічого мене не дратує, не може це мене дратувати, оскільки він президент, він обраний законно. Я, до речі, за нього голосував, хоча змушений признатися, що тепер сумніваюся в своєму виборі. Тим не менше, він зробив, мені здається, катастрофічну помилку, тому що від початку зробив ставку на дипломатію і спробу умовити Путіна. Він пішов з ним на компроміси, на невеликі компроміси, скажімо, такі як переговори щодо угоди про асоціації між Україною і Європейським Союзом. Тобто допускати когось у стосунки такі не можна.
Угу.
І тим більше допускати когось до критики аналізу угоди третю країну – це дико, і за це ми платимо. От ми платимо.
А чому він пішов на такий крок? Це було якийсь торг, можливо, перемовини інші.
Ну, це вже менш важливо. Так, це, ну, це просто, мені здається, це іде великою мірою і від неготовності адекватно сприймати реальність. Про те, що мова йде про війну, і наш супротивник використовує переговори лише як ширму для досягнення прикриття своїх військових агресивних планів, в той час, як ми не змогли відповісти йому взаємністю. Ми втяглися ось в певне таке, знаєте, русло поведінки, задане Російською Федерацією. Ми втяглися в якісь переговорні формати, почали домовлятися, почали, ну, фактично погодились на те, що ми можемо до якоїсь міри визнати ДНР, ЛНР.
Угу. А хіба не Євросоюз штовхав нас на переговори постійні?
А це не має значення. Ви знаєте, в дипломатії треба корелювати позицію і коригувати позицію не лише супротивників, а й друзів. Треба працювати. Ніхто не казав, що це завдання буде легке. От, а немає ніяких сумнівів, що так ми це бачимо щодня, що в Європі немає бачення, воно лише тільки починає формуватися. Ми, можливо, зараз можемо тільки назвати одного європейського політика, який, мені здається, до кінця зрозумів, про що йде мова, це Ангела Меркель.
Всі інші – це, ну, знаєте, таке інтелектуальне болітце і люди без волі, без бачення, які, аби, лиш би не було війни. І для них це значить, аби не було війни на їх території, або би щось не почалось таке, те, що вона йде у нас, і те, що це гинуть люди щодня, те, що це вже заплачено за цю війну територіями, це їх мало обходить. І ось такі люди в Європі є, і вони, ясно, що...
Як варто було формувати оцей фон? От від початку, як варто було формувати, ви кажете про те, що європейці, ну це така от, як голий аркуш, так?
Перепрошую. Я думаю, що від самого початку.
Тобто те, що ми би написали, те би і було би. Як варто було написати це?
Від самого початку наш президент повинен був не тільки говорити те, що він зараз лише почав говорити, але й робити так.
Угу.
Ми повинні були сказати, що наша країна воює, у нас воєнний стан, наш ворог Російська Федерація, це війна, це не антитерористична операція, це війна з Російською Федерацією. Ми обороняємось і будемо оборонятися стільки, скільки потрібно, щоб відбити цей напад. І ті території, які ми тимчасово втратили в результаті війни, вони будуть повернені в Україну будь-коли, будь-якою ціною, незалежно від того, скільки це треба буде заплатити і як довго це у нас займе. Ось така позиція, вона б мобілізувала наших друзів, і якби вона була підкріплена реальними приготуваннями до оборони, це не значить, що треба кидатися зразу всім стріляти з пістолетів, автоматів, яких не вистачає. От, але це значить мобілізація економіки, мобілізація суспільного життя. Це давало би правильний сигнал нашим громадянам про те, що ну, не час для фестивалів, не час для концертів в Україні, от, тим більше, значить, сумнівним якимось зіркам, час віддати себе на оборону своєї батьківщини.
Але ж ми чули, що такий от воєнний стан і агресивна позиція може навпаки спровокувати ворога.
На що? На що ще більше можна спровокувати Путіна, якщо він вбиває?
Що війна могла початися набагато раніше, і що у нас би не було б часу підготуватися.
Ну, війна почалася в лютому минулого року.
Ні.
І, бачите, це теж свідчить про непідготовленість, можливо, і президента, і нашого державного апарата.
Активна фаза, я маю на увазі.
Один з таких от елементів засобів ведення гібридної війни – це інформаційний вплив на опонента з метою зменшення його чутливості до агресії і бажання їй противитись. Ось, бачите, ми тут дуже довго там думали, та це ж не агресія, ну це Крим, це референдум. Ні-ні, це все вони кудись дінуться, значить, не треба воювати там, аби ніхто не стріляв, аби ніхто не загинув. І до чого це призвело? До війни, до того, що гинуть люди, до того, що в іншій частині тепер ми воюємо за Крим зараз.